О, Марічко, чічері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала. Мамка буде дивити, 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 я ж ся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, когутя, когутя. Як когут се запіє, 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 ставай горі, Маріє, Маріє, Маріє. Ой, Марічко, чічері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала. Мамка буде дивити, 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 я ж ся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, когутя, когутя. Як когут се запіє, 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 ставай горі, Маріє, Маріє, Маріє. Ой, Іванко, пропав бись, пропав бись, пропав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись. Волів би, би я пропити, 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 як ні цукор купити, купити, купити. Ой, Марічко, чічері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.